Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами рецептиком сирної запіканки. Вона готується дуже швидко, легко, просто, а саме головне смачно. Якщо вам подобаються прості смачні рецепти, то підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. І з самого початку я пересіяла борошно, додала туди цукор, ванільний цукор, трішки солі. І ось взяла шматочок масла, який перетерла ось так з борошном, щоб вийшла така трішки крихта. У мене тут не справжнє масло, а спред, тому тісто буде трішки рідкуватим. Якщо ви будете брати справжнє масло, то воно буде більш збите, більш сухіше, ніж у мене, але можна цей пиріг готувати так, як і я, зі спреду, тому все вийде так само добре. У перетерту крихту я додала соду загашену, також вбила яйця і додала трішки сметани. Все ретельно перемішала і зараз буду готувати сирну начинку. Я взяла домашній творог, додала до нього цукор, ванільний цукор, додаю також три яйця. Детальний рецепт, до речі, ви знайдете в описі під відео. Цю всю суміш ретельно перемішую і буду додавати кукурудзяний крохмал. Якщо ви бажаєте більш однорідну таку цю масу, то можете перебити її блендером. Я цього не роблю, мені подобається, коли саме в цій запіканці сир відчувається такими крупиночками. Тепер я вже відставила і начиночку, і тісто, взяла ось таку прозору форму, змащую її маслом і розподіляю тісто по ній. Роблю бортики. Краще це все робити із змоченими руками в олії, тоді нічого не прилипає до рук і все акуратненько, легенько розподіляється. Тісто у мене м'якеньке, піддатливе, тому ідеально лягає у форму. Форма у мене чималенька, тому бортики у мене не дуже високі. І ось, зробивши всі маніпуляції з тістом, відправляю туди начинку, розрівнюю її. Цю запіканку відправлятиму у розігріту духовку до ста сімдесяти градусів на п'ятдесят хвилин.
Готову запіканку дістаю із духовки і залишаю її охолонути. Ну і коли вона вже в мене більш-менш охолола, я ось так лопаткою трішки підбираю по боках, щоб її було легко відділити від форми. Нарізаю на шматочки і викладаю на тарілку. Ця запіканка виходить завжди дуже смачна, ніжна, не занадто солодка. Це не такий смаколик, який дуже-дуже солодкий. Вона в міру солодка, в міру ніжна, така ванільна, дуже смачна, тому рекомендую вам приготувати. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, тому заглядуйте в мої альбоми.